Друзі, усім привіт! Мене звуть Ірина, я вчителька англійської, і це інструкція з використання Quizlet. Здебільшого це відео підійде для моїх студентів, але якщо викладач, який не користувався цим сервісом, застосунком, буде корисним. Почну з переваг. Ефект багаторазового повторення. Багаторазове повторення матеріалу сприяє утвердженню його в пам'яті. Згідно з дослідженням, відомими як крива забуття, людська пам'ять швидко, дуже швидко забуває інформацію протягом короткого часу після вивчення. Однак, коли матеріал повторюється через певні проміжки часу, забуття зменшується, і інформація стає більш стійкою в пам'яті. Quizlet надає можливість повторювати слова відповідно до цього принципу, що сприяє ефективному вивченню нового матеріалу, нових слів. Далі хочу зазначити за своїм планом це принцип активного навчання. Власне, створення наборів слів на Quizlet активізує процес навчання та залучає більше когнітивних ресурсів. Тобто, згідно з цим принципом активного навчання, коли ви самостійно займаєтесь активним обробленням матеріалу, тобто ви працюєте з підручником або з переліками слів, які надані викладачем, або просто з словниками, з ресурсами, де є контекстуальні приклади, ви більш залучені не лише в процес вивчення, а ви вже в цьому процесі вивчення. Тобто це сприяє покращенню запам'ятовування. А далі зазначу контекстуальне вивчення, тому що на цьому сервісі ви можете включати контекст в свої картки, речення, набори слів, так, які ви створюєте. І згідно, знову ж таки, з дослідженнями, контекстуальне вивчення слів сприяє кращому запам'ятовуванню, тому що ви не просто вивчаєте слово, ідіому, фразу, колокацію, будь-що. Ви вивчаєте її в контексті, тобто ви бачите, коли, як використовувати те чи інше слово. І ваш мозок вже, це умовно, не витрачає на це ні ресурси, ні час. Тобто ви вже автоматично запам'ятовуєте правильний контекст. Якщо ви працюєте так зі словником, ви бачите, коли саме використовувати це слово. Воно не просто живе в вашій пам'яті як окрема одиниця. Зараз хочу показати вам приклади, ну, на мою думку, вдалих карток, які я створила. І сьогодні ми будемо розбирати їх на прикладі безкоштовної версії. Якщо вас цікавить, можу зняти огляд на версію з підпискою на Quizlet. Тобто сьогодні це безкоштовна версія, тобто коли в нас є певні ліміти там, повторені, але і цього навіть достатньо. А що ви бачите перед собою? <laughs> Знов це скарб Боже, мені треба якийсь новий жарт знайти. Я рекомендую починати з визначення. Одразу зазначу, якщо ви особливо лише почали свій шлях вивчення мови будь-якої, ну це не лише про англійську, так? Не шукайте якийсь додатковий челендж для себе саме у цьому питанні. Тобто, якщо ви відкриваєте словник, то, умовно, бачите таке, знаєте, дуже довге визначення, яке ви не розумієте, це важливо. Якщо ви розумієте, окей, додавайте. Але воно не зіграє вам на руку, тобто дефініція повинна бути зрозумілою для вас. Вона повинна допомагати вам розкрити потенціал цього слова. Ви його повинні зрозуміти, так, його відтінки, його значення. Далі я завжди додаю приклад, їх може бути один, два, якщо більше, можна створити окрему картку, бо якщо ви вивчаєте не лише одне значення слова, а декілька, так, вам потрібно. Зробіть окремі картки і зазначте, що це таке значення, а це інше. Так, і це у вас буде дві різні картки, які будуть спрямовуватися на вивчення того чи іншого слова. Також бачите, що в мене є приклад з двома прикладами, і це теж працює, коли вони різні, і ви ще більш додаєте цього контексту. Як бачите, я видалила, так, частину цього фразового дієслова, бо я захотіла зробити собі більш інтерактиву, челенджу, тобто вам так буде зручніше вивчати, бо в одному з модулів вам прийдеться щось друкувати в Quizlet, і насамперед це буде і зручніше, і ефективніше. Я завжди рекомендую залишати закінчення або якісь підказочки, яка це форма. Бо якщо, знову ж таки, ви початківець, ви можете не згадати, так? Наприклад, що там був за приклад, може там треба поставити у минулому часі. Тобто залишайте собі якісь підказки, тобто там друга форма, третя форма, або множина, або залишайте такі закінчення, або можна залишати першу літеру, так, якщо ви бачите, що це слово зовсім нове, можете не згадати і полегшити собі сам цей процес вивчення, а потім змінити, наприклад, так, це. Тобто залишайте будь-які підказки, які вважаєте за потрібними. І зараз хочу створити з вами, ну, наприклад, модуль, показати, як це працює.
І також створити, мабуть, там одну картку, щоб був такий живий приклад. А до речі, це як побачити Quizlet на своєму ноутбуці, комп'ютері, тобто браузерна версія. І також рекомендую завантажувати на свій телефон, бо лягаєте спати, повторили 5 хвилин слова, або може, ви у транспорті їдете так колись, відкрили телефон, повторюємо 5-10 хвилин і знов живемо це життя. Ось так виглядає головна сторінка, тобто ви бачите, що я тут нещодавно відкривала, мої досягнення. І ми бачимо бібліотеку. В бібліотеці є курси, про це поговоримо не в цьому огляді. Навчальні модулі, нас вони цікавлять, і папки. Можна не заходити у цей розділ, а одразу натиснути плюс. Створюємо модуль. Так? Навчальний модуль. Одразу зазначу, що називайте ви його як хочете, але бажано зрозуміло. Тобто ви вивчаєте з викладачем, навіть якщо він вам створює ці модулі в Quizlet, а ви хочете щось своє так додати або створити самостійно свій модуль. Не додати викладацький модуль, а окремий. Тому називайте його, наприклад, Unit 1, так? Що це може бути? Student's Book або Workbook. Напишіть, що саме тут. Наприклад, категорія тіло, похід в ресторан, книжки, йога. Тобто дайте собі якусь підказку, що тут в цьому модулі, бо коли ви з викладачем пройдете до кінця, можливо, ви захочете повторити, або у вас буде завдання повторити таку-то тему, так, і щоб не шукати її вічно, ви будете бачити цей опис. Так виглядає картки, так виглядають картки. І яке в мене слово може бути? Тут є конспект зі своїх занять, ну, нехай це буде щось таке цікавеньке для вас. Be spoiled for choice. Як ви бачите, він нам вже пропонує. Тобто це it's up to you, обрати, що вам пропонує Quizlet, або якщо ви бачите в підручнику так, цю фразу, ви можете записати її в форматі, який зручний для вас. Але рекомендую використовувати інфінітив. Інфінітив. Але, знову ж таки, це залежить від вашої мети. Далі Quizlet вам пропонує обрати мову. Так? Мову це може бути там українська, англійська, залежно від того, що ви хочете додати. Я не проти перекладу, і це <laughs> неможливо бути проти перекладу, але тут залежно від того, наскільки це дійсно незрозуміле для вас слово. Дуже часто, навіть готуючись до CNE, ми з моїми одногрупницями та просто з людьми, з якими я спілкуюся за цим курсом, додаємо переклад, щоб більш відчути значення цього слова і знайти еквівалент, навіть не значення, еквівалент, так, знайти в нашій мові. Покажу, по-перше, що ми можемо зробити. Що нам може дати Quizlet? Потрібна англійська. Quizlet нам дає дефініцію, визначення. Якщо й не дає, то я завжди використовую словник. Тобто завжди ось тут у мене відкрит словник. Але ми можемо скористатися пошуком, побачимо, які словники нам пропонує. Одразу Cambridge Dictionary. До речі, знову, якщо вас цікавить тема словників, дайте мені знати. Ось ми бачимо. Чи розуміємо ми цю дефініцію? Я розумію. Наприклад, я не знаю так цю ідіому. Додаю визначення до картки, залишаю місце для моїх очей, щоб вони одразу, коли я буду вивчати, не дивились так на переклад або на приклад. Спочатку я почну з визначення. Далі я читаю собі приклад. Чи мені він відгукується, чи мені краще пошукати в інших словниках, так? Чи може взяти з підручника, або може щось вчитель так нам сказав використати. Бачимо альтернативний варіант цієї ідіоми, також можна додати з таким методом і копіюємо приклад. Так, мені він сподобався, я його розумію, мені не потрібен переклад, але якщо потрібен, теж робимо відступ і залишаємо переклад трошки нижче, щоб одразу не було спойлеру для очей. Далі, що я роблю? Я видаляю 4 слова. 1, 2, 3, 4. Таке підкреслення. І я також хочу обрати картинку. Тут є, до речі, проблема в безкоштовній версії. Ну як, це дійсно проблема, бо картинки теж допомагають нам у вивченні слів. Це не просто для дизайну або так, чогось такого для оформлення. Ні. Нам картинка допомагає створювати асоціації, так, із цим словом. Тобто, що ми тут бачимо? Знову ж таки, звертаємося до цієї ідіоми.
To be unable to choose because there are so many possible good choices. Як думаєте, яку картинку обрати? Так, я хочу cakes. Так ось, в безкоштовній версії картинку ви можете додати лише в браузерній версії, це по-перше, не знаю чому. І, на жаль, ви не можете додати її з телефону. І, на жаль, вона лімітована, так? Тобто вибір лімітований. Коли у вас є підписка, ви можете додати хоч свою фотографію, it's up to you. І ось так ви створюєте картки. Тобто ви можете створити безліч, але рекомендую не робити там 100 карток, якщо особливо, знову ж таки, ви початківець. Якщо ви готуєтесь до <laughs> CP, ну ви вже використовуєте Quizlet, тому я тут не можу вам зарадити, звичайно. Ви натискаєте «Створювати». Ага, тут дуже мало, так? Нам потрібні дві картки. Ну, давайте щось візьму інше, так? Я навіть і не знаю, що взяти. Ну, нехай це буде ось так. Ага. Чи подобається нам визначення? Особливо, якщо ви, знову ж таки, low level, freedom. Підходить. Визначення підходить, обираємо картинку. Тут вже it's up to you, що обрати, що вам відгукується. І знову ж таки, до речі, можете копіювати, так, не витрачати час на друкування. І знову ж таки звертайтеся до словника, бо вам потрібен приклад. Щось не так надрукувала. Ага. Дивимося на приклади. Бачимо декілька значень. Тобто ви вирішуєте, що ви вивчаєте. Чи ви говорите про таке значення на уроці, чи, можливо, про ось таке. Я оберу, бо в мене там картинка, ага, я обрала на чоловіка, тоді оберу ось цей приклад. Так. Навіть можу одразу і скопіювати у такому порядку. Нам тут не потрібен вже цей freedom. Але якщо б обрала хлопця, то інший приклад, так, зі словника, інше значення цього слова було б релевантніше.
Так, ну, нам це не потрібно, який це рівень. Знову ж таки, видаляю слово, підкреслюю. Якщо треба, залишаю першу літеру, так? Якщо треба, звичайно. І якщо треба, якщо знову ж таки нове слово для нас, додаємо переклад. Але це якщо ні дефініція, наприклад, ще не дають вам впевненості, що ви, ну, скажімо, відчуваєте це слово, тобто ви знаєте точно, що це за слово, і картинка теж не допомагає вам цього побачити. Хоча я тут я таку картинку обрала, <laughs> прости господи. Але коли знаємо історію, можна і додавати щось таке більш складніше для їжі, для нашого розуму. Але знову ж таки, це дуже індивідуально. Тобто, якщо вам визначення картинки не допомагає вивчити слово, змінюйте або обирайте те, що ви одразу розумієте. Ми створили модуль, можемо його надіслати нашій вчительці або вчителю. Копіюємо посилання, надсилаємо, тут різні способи надсилання. І одразу я хочу, щоб в мене не було багато модулів, і вони були без структури. Я можу додати цей модуль до папки. Як це я можу зробити? Додати в курс або папку. Шукаємо папку. Ну, наприклад, у вас Students, Book, Workbook, Movies, YouTube. Тобто створюйте папки заздалегідь. Не створили, створіть зараз. І завжди ви можете редагувати цей модуль, звичайно. Бо два слова, ви ж не будете вивчати два слова, так? Тобто ви натискаєте або на олівець редагувати, або ось тут додати, або видалити термін. А що ми бачимо, які є функції вивчення у Quizlet? Це картки. Ось так виглядає це заучування. Тобто ви відкидаєте або вліво, або вправо, якщо знаєте або не знаєте слово. Це заучування, це тест, підбір. У платній версії є більш функцій, тобто там і письмо, і, в принципі, не лімітована кількість повторювань, тобто це такий жирний плюс для підписки. І вона коштує не дуже багато, там 3-4 долари. Тобто ви можете обрати формати для себе, або, можливо, викладач створить курс для вас, і ви можете безкоштовно користуватися саме цією функцією як студент. Ми про це можемо поговорити в наступному відео. Тобто використовуйте всі ці функції, навіть в безоплатній версії, і цього буде навіть достатньо у порівнянні з простим вивченням слів на три стовпчики.
А коли це релевантно, наприклад, перед заняттям ви знаєте, що у вас буде, наприклад, така тема, або ви не знаєте тему, але ви хочете використати нові слова. Ви дійсно можете взяти блокнот, або якщо ви відчуваєте, що ви той тип студентів, яким дуже важливо не лише послухати слово, так, або надрукувати. Вам треба написати це від руки. Зробіть це, пропишіть, не думайте, що таке не можна робити. Ні. Якщо ви знаєте, що якщо ви не пропишете це слово від руки, ви не вивчите слово, звичайно, прописуйте його. Напишіть, будь ласка, собі цей перелік перед заняттям, наприклад, там 5, 3, 5 слів. І ви можете їх свідомо та контрольовано використовувати навмисно, так, коли ви спілкуєтесь там breakout rooms. Ну, звичайно, що не рандомно, ви повинні намагатися імплементувати це слово в контекст, але це допомагає. Тобто, звичайно, що навіть якщо ви будете регулярно вивчати модулі, ну, це просто природньо забути на уроці, використати нові слова одразу. Так? Тобто ви можете скласти перелік, написати в блокноті, або навіть три стовпчики, why not додати там транскрипцію, якщо є питання з вимовою цього слова, і це також добре працює в тандемі з цим сервісом. А це була перша частина огляду на цей сервіс. А якщо вас цікавить тема словників, пишіть, будь ласка, зніму якийсь огляд на словники, які можна використовувати, які я використовую. Так, це буде лише мій досвід. На дослідження не буду спиратись, але поспілкуюся з колегами на цю тему. І якщо вас цікавить тема платного, так, Quizlet з підпискою, а які цікавинки можна там знайти і що можна з ним робити, теж дайте знати. Гарного дня, користуйтеся цією інструкцією. Дякую.